Всесвітній день поезії не пройшов даремно для небайдужих до творчого слова кам'янчан. У центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося чергове засідання літературного клубу «Світогляд». Більше про атмосферу зустрічі та поетичних героїв розкажуть мої колеги.
Березневий день нарешті наповнився сонцем і поезією. А представники клубу «Світогляд» із запалом говорили про, на жаль, не досить відомих українському читачу, але важливих у культурному просторі Оксану Лятуринську та Євгена Маланюка. Обоє більшість життя творили за океаном, але попри відстань не втрачали стійкої національної позиції.
Ми назвали це такий захід монаршої княжої поезії, бо Євгена Маланюка називали імператор залізних строф, а Оксану Лятуринську княжною української поезії. І саме ці постаті, саме їхній життєвий шлях, їхні поезії ми будемо розглядати, обговорювати. Більш того, будемо сьогодні захід більше спрямований на те, що ми будемо читати ці поезії, бо зазвичай ми все-таки в літературному клубі обговорюємо певні твори певних авторів і активно дискутуємо з аудиторією.
Якщо Євгена Маланюка ще можна знайти в старших класах шкільної програми, то про багатогранну особистість поетеси, художниці та скульпторки Оксани Лятуринської відомо не так багато, хоча її долю порівнюють із долею творчої посестри Лесі Українки. Оксана, яка створила кращі погруддя Шевченка, Петлюри, Коновальця, а також Оксана-поетеса, яка, за словами мовознавця Юрія Шевельова, має не тільки свій стиль, а й свій світ.
Перший вірш називається «Печерні рисунки». Зуб, ратище, копито, пазур. Тут муж ішов на силу вражу. Сурмив тут мамут, тут ведмідь печерний вів кошлатий слід. Кружляв тут яструб в яснім небі, по озеру плив чорний лебідь.
Стиль – це суверенність в опануванні творива. Цієї тези протягом всього життя дотримувався поет Євген Маланюк. Симфоніст із власною мовою символів та водночас дослідник-аналітик, для якого в поезії основною темою була Україна, її мистецтво, культура та історія. А своїй приятельці по літературі та ідеях Оксані Лятуринській поет присвятив ось такого вірша.
Аж пуща зашумить волинська, й над оксамити златоглав, в сап'янцях легких Лятуринська виходить годувати пав, ворожить про весну колишню, любов ціловує в слова і випускає сокіл пісню з гаптованого рукава.
Оксана Лятуринська та Євген Маланюк творили на єдиній ноті. Не дивно, що на українському православному цвинтарі Святого Андрія в штаті Нью-Джерсі навіть їхні могили знаходяться одна навпроти одної, наче своєрідний наголос сучасникам на різних особистостях із єдиним світом невичерпного українського духу.